Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття.
Друзі, сьогодні ми здійснимо подорож у світ техніки, тієї, яку ви бачите на малюнках. Ця техніка потрібна людям для отримання інформації, спілкування та інших важливих справ. А щоб познайомитися з нею ближче, ми вирушимо у віртуальну подорож недалеко до спеціального магазину. Ось ми й у магазині, діти. Скільки тут різних чудових речей. Ось персональний комп'ютер. Без нього нині не можуть обійтись ані дорослі, ані школярі, ані маленькі діточки. Дорослі за його допомогою можуть і листа відправити, і фільм подивитися, і новини дізнатися, і чудовий рецепт прочитати. Школярам та студентам комп'ютер – перший помічник у навчанні, все підскаже, у всьому допоможе. А вам, діточки, чим подобається комп'ютер? Так, а вже ж, можна подивитися мультфільми, погратися і, звісно, навчатися. А це маленький переносний комп'ютер, схожий на книжку, має назву ноутбук. Призначення ноутбука загалом таке саме, що й у комп'ютера. А давайте подивимося і назвемо, які частини комп'ютера та ноутбука ви знаєте. Це що? Так, екран. Він є і у ноутбука, і у комп'ютера. А це як називається? Клавіатура також є і у комп'ютера, і у ноутбука. А це маленька з таким хвостиком має назву мишка, так? <clears throat> Її можна підключати і до комп'ютера, і до ноутбука. Так, молодці. Будь-яку інформацію з комп'ютера та ноутбука можна відтворити на папері, роздрукувати. Для цього використовують спеціальні пристрої копіювальної техніки. Це принтери. Принтер друкує на папері і задане зображення поступово виходить із нього. Ось подивіться, принтер друкує і зображення виходить на аркуші. А скопіювати малюнок, наприклад, із книжки, нам допоможе сканер, ще один засіб сучасної оргтехніки. Техніка ця, дітки, мабуть, складна і не всім вона вам знайома. А ось що таке фотоапарат, певно, ви усі знаєте. Скажіть, що ми можемо зробити за допомогою такої техніки?
Так, дійсно, фотографуючи, ми зберігаємо зображення рідних нам людей, улюблених тварин, цікавих моментів, визначних місць та красивої природи. Світлини, які ми робимо, можна за допомогою дроту перенести до комп'ютера та зберігати або друкувати на папері через принтер. А ще в нашому магазині продаються мобільні телефони, найнеобхідніша сучасна техніка, знайома кожному. Дітки, що можна робити за допомогою сучасного телефону? Розмовляти з рідними, фотографувати, листуватися. Так, вірно. Нині телефон майже повністю замінює собою комп'ютер, відеокамеру та фотоапарат. Цей маленький наш помічник настільки розумний, що може бути провідником у місті або за його межами, підказати, як дістатися до будь-якої адреси. А зараз давайте ми з вами трошечки повідгадуємо загадки. Слухайте уважно. Він на відстань не зважає, з ким попросиш, з тим з'єднає. Як почуєш звук рингтон, треба брати телефон. Так, мої любі. Для дорослого й дитинки знайде будь-яку картинку, може букви друкувати, музику веселу грати, фільм і мультик нам покаже, про погоду нам розкаже, допоможе листуватись, коли треба спілкуватись. Все шукати всюди буде, допоможе нам комп'ютер. А вже ж, і ще одна загадка, будьте уважні. Око об'єктив він має. Клацнеш, зразу відкрива, й миттю лиш погляне оком, він зобразить прямо, збоку, дім, кімнату, двір, малят. Що це? Це фотоапарат. Молодці, я впевнена, ви відгадали всі загадки. А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка має назву «Іграшки збираються в подорож». Дітки, наші іграшки, вони хочуть вирушити у дорогу, але їм потрібна наша допомога, бо вони хочуть взяти з собою деякі речі, засоби техніки. Ось, наприклад, ведмедик хоче привітати бабусю, яка живе в сусідньому лісі, із днем народження. Що треба взяти ведмедику?
Так, йому допоможе телефон. Він подзвонить бабусі і привітає її з днем народження. Так, далі дивіться. Лисичка, вона хоче показати своїм подружкам нову сукню. Який пристрій їй допоможе в цьому? Так, фотоапарат. Вона може сфотографувати себе в сукні і потім показати своїм подружкам, яка ж вона гарна в цій сукні. А ось лялька Валя вирушає в подорож та хоче взяти із собою комп'ютер, але тільки такий, щоб помістився в її валізу і яким би можна було всюди користуватися. Дітки, який електронний пристрій, пристрій їй потрібен? А вже ж, це ноутбук. Молодці, мої любі! Давайте побажаємо іграшкам, мандрівникам щасливої подорожі. А наша розмова, дітки, вже добігла кінця.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!